шістдесяти одному американському винищувачу F шістнадцять бути в українському небі. Про це стало відомо у неділю двадцятого серпня під час відвідин президентом Володимиром Зеленським Нідерландів. Але станеться це після того, як українські пілоти пройдуть відповідні навчання, щоб вміти керувати ними. Відбудуться навчання у Данії та Румунії. Кажуть, перші F шістнадцять можуть літати в повітряному просторі України вже восени дві тисячі двадцять третього року. Коли мають розпочатися та скільки триватимуть навчання по часу, невідомо, але за словами речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, перший авіаційний колектив із України, що складається із сімдесяти осіб, вже в Данії. Згодом будуть інші хвилі авіаторів. Передати літаки Україні мають Данія та Нідерланди. Вільні винищувачі, за даними видання «Політіко», є і в Норвегії, та чи перекине їх до України Осло, не кажуть. Варто зазначити те, що Сполучені Штати все-таки схвалили передачу своїх F шістнадцять Україні, які є такими довгоочікуваними від початку повномасштабного вторгнення Росії. Що таке винищувач F шістнадцять? F шістнадцять Fighting Falcon, в перекладі «Бойовий сокіл», це одномоторний, всепогодний та багатоцільовий легкий винищувач, розроблений однією з найбільших світових компаній з вироблення військової та аерокосмічної техніки General Dynamics для повітряних сил Америки. Крім Сполучених Штатів, цими літаками користуються ще двадцять чотири країни. Особливість винищувача F шістнадцять полягає в тому, що він призначений для отримання переваги в повітрі. Саме це і треба Україні, адже наразі домінують в повітрі росіяни. Ще з особливостей літака – це пілотний купол для гарної видимості, полегшене керування джойстиком під час маневрування, стабілізація керування польотом і катапультне крісло. Основні технічні характеристики F шістнадцять. Довжина винищувача п'ятнадцять метрів, висота п'ять метрів, маса спорядженого винищувача дванадцять тисяч кілограмів, максимальна швидкість дві тисячі чотириста десять кілометрів на годину, дальність польоту понад чотири тисячі кілометрів. Екіпаж – одна людина. Озброєння – авіаційна гармата до шести керованих ракет ближнього бою, керовані ракети класу повітря-поверхня, повітря-повітря, а також керована та звичайна бомби. Чи краще F шістнадцять, ніж МіГ і Су, та навіщо вони Україні?
За словами деяких іноземних та українських військових експертів, F шістнадцять випереджають російські МіГи та Су, адже американські винищувачі менш помітні для радарів ворога, менші за розмірами, легші, швидші, більш далекобійні, раніше бачать літак ворога і знищують його. Зауважимо, ми також маємо деякі радянські МіГи та Су, але в меншій кількості, ніж їх є в Росії. У цьому вони нас переважають. Саме тому нам треба F шістнадцять, щоб не бити ворога тією ж самою зброєю. Крім того, за словами командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Миколи Олещука, F шістнадцять можуть конкретно допомагати протиповітряній обороні, знищуючи повітряні загрози ще на кордонах, захищаючи людей в зоні бойових дій та збройні сили, які проводять контрнаступ, звільняючи нашу землю від російських окупантів. Артем Каня, редакція «Обозреватель».